Тривожна статистика: рівень захворюваності на рак в Україні у порівнянні з 2022 роком зріс на 11% минулого року. Крім цього, продовжується скорочення діагностування онкологічних захворювань у ранніх стадіях. Минулого року цей показник становив менше половини із усіх виявлених випадків. Показник загальної занедбаності, тобто третя та четверта стадії візуальних локалізацій, майже 24%. Загалом на Львівщині близько 80 тисяч людей живуть із діагнозом онкологічне захворювання. Тож як берегтися від недуги або ж виявити її на ранній стадії і чому це надважливо, будемо говорити сьогодні із гостями студії. Наталія Літвінська, директорка Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Доброго вечора, пані Наталію.
Доброго вечора.
А також Олег Дуда, керівник Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру. Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Героям слава.
Пане Олеже, у мене до вас перше запитання. От, власне, виходячи з цієї статистики, чому зростає кількість випадків захворювань на рак і скорочується частка виявлення, власне, на ранніх стадіях, тоді, коли цю хворобу можна вилікувати в порівнянні з меншими втратами?
Ну, насправді, зростання виявлення пацієнтів з онкологічними захворюваннями було завжди, і ми завжди відмічали таку тенденцію, що це 1% до минулого року. Це більше пов'язано, напевне, з виявленням, ніж з зростанням захворюваності.
Тобто, насправді, це позитивний показник.
Насправді, це позитивний показник, тому що найкращі показники були у 2019 році по виявленню, по кількості виявлених хворих, а далі різко вони почали падати, тому що 2 роки ковіду, війна, і це були недовиявлені пацієнти. Ми розуміємо, що ті пацієнти виявляються просто пізніше і приходять в пізніших стадіях. І тому ми бачимо зростання третьої, четвертої стадії. В минулому році ми взяли 7985 пацієнтів, і це вже майже ми виходимо на доковідний рік, це більше 8800 пацієнтів було. І ми бачимо в цьому році тенденцію за перший квартал до збільшення виявлення, тобто ми більше набираємо пацієнтів, у нас зростає кількість оперативних втручань. І ми розуміємо, що за цією кількістю буде і зростати якість, тобто будуть зростати перші і другі стадії, тобто і зменшуватись треті, четверті. Тому ця тенденція, вона є, в принципі, звичною, просто до минулих років, якщо взяти, то дійсно з минулим роком практично 11%. Але ми виходимо на свої показники доковідні.
Як впливає війна на бажання людей приділяти цьому увагу і звертатися до фахівців?
Ну, тут також є велика різниця. Якщо ми говоримо ковід, він зупинив нас в наших будинках, в квартирах, і взагалі люди боялися ходити в лікарню, тому що якби переживали за цю хворобу.
А перший рік війни він також був такий трошки трагічним для онкології, тому що багато людей поїхало за кордон, всі ті обліки змістилися, багато людей приїхало до нас з інших областей, вони пролікувалися. Тобто проліковано, діагностовано було дуже багато людей, але насправді Львівська область десь в один момент багато поїхала за кордон і, можливо, залишила місця для людей з Харкова, Сум, Києва, Запоріжжя, які до нас приїхали в великій кількості. Тому в нас було не виявлена велика кількість пацієнтів. А зараз ми бачимо тенденцію до того, що люди звиклися з війною, тобто їх вже не лякають тривоги, не лякають, якби, тобто привикли до війни. І вони живуть в війні, абсолютно жити так, як просто, ну, паралельно йде війна, але вони починають жити, вони ходять на скринінги, ходять на обстеження, виявляються, звертаються до сімейних лікарів, і тому в нас зростає кількість якби, хворих, які виявляються.
І починають звертати увагу на власний стан.
Ми не можемо ще пояснити всього, тому що ми беремо на облік тільки Львів, Львівську область, це наші показники, але ми не знаємо, скільки стали львів'янами і скільки почали жителями області за рік війни. Тому якби ми не знаємо всієї демографії, це вже більш такі складні міграційні показники, які треба буде вивчати. Але фактично ми бачимо збільшення кількості пацієнтів, і це насправді добре.
Пані Наталю, от перед людиною, яка опиняється перед страшним діагнозом онкозахворювання, напевно, одна з перших думок – це те, що це, мабуть, надзвичайно витратно. Тож як держава може допомогти людині, в якій виявили діагноз онкозахворювання?
Ну, насправді я хочу сказати, що моя сім'я зараз стала перед такою дилемою також, і я пройшла цей шлях, ну, не я особисто, а члени моєї родини як пацієнт, і можу його розказати зі сторони пацієнта, але насправді шлях пацієнта, з одної сторони, має бути дуже простий, оскільки він у нас в державі визначений, ми всі повинні звертатися найперше до сімейного лікаря. І слід зазначити про те, що незважаючи на війну, незважаючи на ковід, ми, напевно, маємо найкраще забезпечення онкопрепаратами за всі часи незалежної України. Якщо взяти державні закупівлі, то ми отримали хіміопрепаратів, якщо взяти саму онкологію і онкогематологію, і дитячу онкологію, минулого року десь на 80 мільйонів гривень. Цьогоріч ми...
Даруйте, це в межах області.
Так, тільки Львівська область. Якщо отримувати цього, говорити про цей рік, то ми вже отримали десь поставок на 40 мільйонів гривень, це державні закупівлі. Але я хочу сказати, що яка би багата держава не була, ніколи онкологія не буде забезпечена повністю. Це завжди буде витратна річ, це завжди буде дороговартісна річ, це завжди буде високотехнологічна річ, яка буде дорого коштувати. Тому ми повинні пам'ятати, що ми повинні профілактувати ці речі. І враховуючи це, в нас є напрямки в обласній нашій програмі, яка затверджена головою Львівської обласної державної адміністрації. І ми маємо повне розуміння як депутатського корпусу, яка нас підтримує у цих напрямках, так і військової адміністрації. Ми закладаємо такі напрямки, як нещеплення дівчаток і жіночого населення від раку шийки матки. І якщо ми минулого року мали десь біля 500 тисяч закладено гривень на ці щеплення, то цього року ми вже маємо 1,5 мільйони закладених, тому що це користується попитом, ми виходимо на брифінги, ми пояснюємо населенню, чому це важливо, тому що є країни, які запровадили дане щеплення на рівні держави як обов'язкове, і вони практично побороли рак шийки матки, відтак держава вже не несе такі витрати на лікування. Ми також маємо на рідинну цитологію 1,2 мільйони закладено. Тому в нас в програмі також, і ми маємо також напрямок у програмі на лікування військових 1,5 мільйони від онкопатології. Це на випадок того, якщо щось не буде такого, що не зайде сюди з державних закупівель, для того, щоб ми військовим могли забезпечити лікування. Також заклади охорони здоров'я отримують препарати у вигляді гуманітарної допомоги. І також треба говорити про те, що заклади їх можуть закупляти за кошти програми медичних гарантій. І також у програмі медичних гарантій, те, що нам сьогодні гарантує держава, є пакети. Це пакет на стаціонарне лікування, це пакет на амбулаторне лікування, це пакет на хіміотерапію, це пакет на радіологічне лікування, це пакет на ряд скопій. Це гістероскопія, бронхоскопія, колоноскопія, фіброгастроскопія, а також мамографія. Я хочу, користуючись сьогоднішнім ефіром, закликати не тільки пацієнтів знати свої права, а й лікарів виконувати свої обов'язки, а саме лікарів первинної ланки. Тому що в нас є 504 наказ, який говорить про скринінги, які ми повинні проводити населенню. Якщо населення там жіноче певної вікової категорії, там старше 45 років, там воно повинно пройти раз в 2 роки мамографію, безкоштовно держава гарантує. Якщо є покази, фактори ризики, то після 40 років. Також там є скринінг на рак кишківника.
От, пані Наталю, я би хотів, щоб для наших глядачів, щоб ми трошки детальніше на цьому зупинилися.
От я і зупиняюсь, так.
Якщо це людина, жінка поза 40 років, і вона, я ускладнюю завдання, живе, мешкає у сільській місцевості, не у місті Львові.
Так. Так.
Тому що у Львові, здавалося, все зрозуміло. Є Львівський онкологічний регіональний центр, вона приходить і отримує кваліфіковану послугу. Якщо ця людина є в районі Львівської області, вона розуміє, що їй потрібно пройти скринінг, куди їй звертатися і...
До сімейного лікаря. Неважливо, де ви знаходитеся, хоч на Марсі, ну, але в межах України <laughs> треба зрозуміти, бо програма медичних гарантій Діє в межах України.
Зрозуміло.
У нас екстериторіальний принцип надання медичної допомоги. В нас департаментом затверджені маршрути вперше з надання онкологічної допомоги, де в нас написані всі послуги не тільки в межах Львівської області, а ще й в межах кожного району. Ці маршрути є розміщені на сайті департаменту, вони розіслані кожному лікарю від первинної ланки до стаціонарної допомоги, кожному керівнику закладу у заклади охорони здоров'я із дорученням розмістити у доступних для відвідувачів місцях. Але людина повинна зрозуміти, що вона першою ланкою для неї завжди має бути сімейний лікар. І вона повинна розуміти свої права. А лікарі свої обов'язки. Жінка 40 років, яка має фактори ризику, вона має право на безкоштовну мамографію раз там на 2 роки. Жінка, яка від там 45 і старше, раз в 2 роки також має право на безкоштовну мамографію. Мужчина певної вікової категорії, там старше 59 чи скільки, має право на здачу на маркер на рак простати. Також ми всі певної вікової категорії маємо право здавати кал на скриту кров, це на рак кишківника. Тому вже в наказі про первинну медичну допомогу вже є дуже важливі скринінги тих раків, які найчастіше вражають жінок. У протоколі медичної допомоги, і не тільки жінок, і чоловіків, у протоколі медичної допомоги жінкам по гінекології також є написано, з якої вікової категорії жінці надається безкоштовно право пройти, допустимо, там гістероскопію. От все це і обов'язковий огляд гінеколога. Все це насправді є. Але ми сьогодні живемо в вік цифрових технологій. Ми також повинні цікавитися своїми правами. Нам не прийде ніхто в кожну хату і не розкаже про ці речі. Ми повинні розуміти, що є сайт Національної служби здоров'я України. Ми повинні розуміти, що гарантує держава. Ми маємо зайти на дашборд НСЗУ.
От, власне, і наш ефір якраз для цього і призначений, щоб наші глядачі, принаймні, краще розуміли, які вони мають права. І от в пані Наталії кілька разів звучала ось ця фраза «обґрунтована підозра» і група ризику. Пане Олеже, у мене запитання до вас, а що означає ось ця група ризику? Які категорії мешканців Львівщини, ну, України, є в цих групах ризику, коли їм потрібно точно йти до своїх сімейних і точно вимагати тих аналізів, які їм належать?
Ну, на зараз в Україні діє два таких явних скринінги. Це якби навіть не підозра, це здорові люди, які обстежуються періодично для того, щоб виявити на ранній стадії хворобу, яка може бути в цій віковій групі, в цій категорії людей. Це є рак грудної залози, це є мамографія, і дійсно держава тут дала дуже хороший пакет від 40 років безкоштовно пройти мамографію.
Взагалі скринінг проводиться в віці від 45 років, це пов'язано з анатомічними особливостями. Один раз на 2 роки кожна жінка має пройти мамографію. І це є дуже важливий момент, тому що з 1000 обстежених ми виявляємо 6 маленьких онкологічних захворювань, і які дуже легко лікуються. Це оперативне втручання, частинка грудної залози і все, і якби забули. 994 має йти додому. І, власне, от тут є багато підозр, тому що в тих 994 ну, не завжди так явно видно там онкологічне захворювання. Є, треба десь щось дообстежити. І оці всі групи ризику, вони приходять до нас, і ми би навіть хотіли, щоб вони до нас проходили, і ми, власне, знімали, як правило, знімали цей діагноз, тому що ставлять підозру, і ми працюємо над тим, щоб от ефективно працювати. І зараз з Наталією Євгенівною було декілька обговорень для того, щоб зробити такий центр, який буде взагалі переглядати мамографії, додатково, друга думка, для того, щоб не пропустити онкологію і, власне, оптимізувати там, де є, ну, необґрунтовані підозри, скажімо так. Другий вид раку – це рак шийки матки. Це скринінг раку шийки матки, і це є жінки, які проходять цитологію, обстеження гінеколога. Це є дуже важливий момент, тому що обласна програма нам дає рідинну цитологію на 1,3 мільйони, яка дає можливість високого такої якісного обстеження цитологічного. І це роблять гінекологи, обстежують, скеровують до нас, і ми це все передивляємося і виявляємо. Якщо говорити про показники оцих двох захворювань, бо вони є такими маркерними. Рак грудної залози і рак шийки матки є маркерними у всій онкології, тобто по них можна судити про рівень онкології в державі, скажімо так. Вони є зараз дуже високими. Якщо грудна залоза – це є 28,3% занедбаних, то є третя, четверта стадія, це візуальна форма, то 26,4, то рак шийки матки 28,4. Доковідний показник рак майже третина.
Майже третина, насправді. Це величезний, це страшний показник.
Так. Це високий показник. І якщо порівняти його, ми завжди робимо в динаміці, порівняти з 2019 роком, то рак шийки матки був 15%, рак грудної залози 23,7%. Тобто це приблизно 3-4% при раку шийки матки, при раку шийки матки 15% половина, при раку грудної залози 4%. Це дуже великі показники, і ми, власне, зараз дуже активізувалися в тому плані. І тут дякую за допомогу і спільну співпрацю з департаментом. Вже запрацювала протиракова комісія, де ми розібрали занедбані випадки. Із 10 занедбаних випадків ми побачили, що в 4 це є недообстеження хворого. Власне,
Тобто людина прийшла до спеціаліста, але спеціаліст сказав, що у неї...
не прийшла. Тут не була скерована на, власне, то, що говорив там Євгенія про 504 наказ, не була скерована на мамографію, на скринінг. А, власне, на скринінгу можна було це виявити. Людина не ходила на скринінг, це виявили вже як хворобу, велику, занедбану в великій стадії.
Я так розумію, що пацієнтам потрібно вимагати від сімейних скерування на скринінг при обґрунтованій підозрі.
Я навіть не скажу вимагати, просто мати розуміння. Бо ми бачимо і другу сторону медалі.
Угу.
Наприклад, в місті Львові дуже активно сімейні лікарі скеровують на мамографію, і не дуже пацієнти хочуть йти. І тут, власне, треба ще й навчитися сімейному лікарю переконати, що це є не шкідливо, що це не ти йдеш собі знаходити хворобу, а навпаки, ти маєш переконатися, що ти здорова.
Пояснити.
Тому що, ну, ще раз кажу, з 1994 здорових абсолютно і 6 ранніх.
Угу.
І якщо ми говоримо про хронічні захворювання взагалі, в загальному огульно, то кожна практично хронічна хвороба шлунка чи будь-якого органу може призвести в майбутньому до онкологічного захворювання. Тому якщо є хронічне захворювання шлунка, це є диспансерна група до раку шлунка, тобто його треба спостерігати того пацієнта, дивитися, правильно обстежувати. І це знову ж, це не може людина сама собі визначити, це має визначити сімейний лікар або той лікар, який займається лікуванням цієї патології.
Тож, резюмуючи вашу відповідь для наших глядачів, в першу чергу звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Не забувайте про те, що ви маєте право на безкоштовні обстеження, в тому числі і скринінги. Олег Дуда, керівник Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру, та Наталія Літвінська, директорка Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, були гостями цієї частини нашого ефіру. Пані та панове, дякую вам за цей ефір. Це справді важлива робота і важлива розмова.